Люди, подивіться, вперше чую просіл запорізький чи по-запорізьки, як?
Запорізький. Він із Запорізького краю.
Запорізький просіл.
Він, ну, в закладах готують там тартари, карпаччо з телятини. Це не схоже.
Я їв і те, і інше.
Ну, це не схоже.
Це ні на що не це смачно.
Да, це хороша закуска.
Це круто. Друзі, я вас вітаю. Ви знаєте, зараз ми є свідками маленької такої авантюри, тому що цю людину я бачу вперше в житті. От вчора ми працюємо в Запоріжжі, знімаємо сюжети, виходимо в ефір, але мені ж цікава і кулінарна тема. Я звернувся до знайомих, кажу, порадьте, хто б міг підказати якісь, можливо, приготування саме запорізьких страв. І мені кинули кілька інстаграмів, і там В'ячеслав Карпенко, правильно?
Да, Карпенко, так.
Шеф. І він пише, що я готую страви, які відповідають слогану «Запоріжжя на смак».
Так.
Мені це підійшло.
Ну, я добре.
І от ми зараз в Запорізькому технікумі коледжі готельно-ресторанного бізнесу.
Коледжі. Да. Ресторанного бізнесу.
Це ось такий кулінарний хаб чи гастрономічний?
Да, кулінарний хаб.
Кулінарний хаб. Їх всього 11 в Україні має бути. І це ледь не вперше, так? Так?
Це перший, він першим відкривався.
Клас. Тут уявляєте, тут діти, підлітки, ну, майбутні кухарі, вони навчаються, тут не знаю скільки, тут штук 20 оцих пічок, всяких плит.
Та десь, да, 20-30.
Ну, коротше, круто. І, коротше, волонтер і прихильник української кухні, сам родом з Сумщини, живе зараз в Запоріжжі, дуже переймається запорізькою кухнею. Слава, показуй, що продемонструєш?
Ми сьогодні будемо готувати просіл із телятини. Це така дуже стара страва Запоріжжя, і вона готується тільки в Запоріжжі. Це коронна візитівка цього краю Запоріжжя. Вона робиться з телятини, чеснока і спецій.
Клас!
Це холодна закуска.
А, холодна навіть.
Холодна закуска. Ми м'ясо не смажимо. Це ми його маринуємо.
А, це як тартар, типа.
Ні, тартар — це фігня, а просол — це класно.
<laughs> Я зрозумів.
Для просолу ми беремо телятину, краще вирізку, биток, толстий край, тонкий край, зачищаємо, потім скручуємо, ну, нарізаємо на циліндри, скручуємо в плівку харчову, ну, заморажуємо, ну, навіть не то, що заморажуємо, підморажуємо його, і потім нарізаємо тоненько, щоб потім викладувати в бокс слоями і додати спеції. Тож, ми нарізаємо тоненько, у кого є слайсер, у кого є там різні прибори, прилади, які можуть це робити тонко. Ну, мені подобається нарізати ножем все, тому що слайсер потім потрібно мити. І мої поварята колись казали, ну, питали мого сушефа, типа, Дмитро, а чому шеф на слайсері, ну, рідко щось ріже? І мій сушеф такий говорить, ну, він наскільки лінивий у нас шеф, тому, ну, типа, він навчився так тонко різати, щоб слайсер не мити. <laughs> Тому я завжди питаю, ну, навчався і різати тонко. Наша ще задача нарізати телятину, потім нарізати часник тоненькими слайсами, і ми будемо його маринувати. Ця страва, от москалі, уроди, ця страва готується завчасно, до свята, до приходу друзів. Чаще, ну, просіл маринується десь від 8 до 48 годин. Чим довше він стоїть, тим він становиться смачнішим. Наші предки це робили дуже рідко, тому що корова – це була головна тварина в родині, вона годувала всіх. Це молоко, сири, сметана і все подібне. Тому, коли просол з телятини готували, це для таких заможних людей, для отаманів, там, для кого, для таких дуже-дуже поважних.
Панська їжа, мабуть.
Да.
О. Ну, це ознака часу. Якщо, дай Боже, через кілька років ми це будемо згадувати, відео ж залишається назавжди в Ютубі. От. Зараз 25-й рік. Який місяць? Вересень місяць. Тривога в сирени в Запоріжжі.
Угу. А друга страва буде куліш козацький. Для мене було, ну, в дивину, тому що в Сумах ми, ну, з моєї батьківщини, готуємо куліш завжди там в квітні, в травні, на шашлики, коли ходимо, завжди готуємо кашу польову, це куліш називали. А коли я приїхав в Запоріжжя, то багато запоріжців не знали, що у них є куліш і що це запорізька страва.
Та виключай, коли вже.
Так, нарізали м'ясо. Тепер наша черга за чесноком. Підготовлений, очищений, беремо десь ось так, напевно. Кладемо і нарізаємо його на слайси. Тоненькі. Часник – це, скажімо так, і консервант, і він убере залишки мікробів, скажімо так. Є такі повара, котрі кажуть, та просол це легко, беруть, нарізають, перемішується в мисці і виходить фарш для котлет, <laughs> грубо говоря. А він должен бути такий от ніжний, шаровий. Да, ми тратимо на нього час, але він того вартий. Це така дуже холодна закуска. І колись у мене хлопці теж з міста Запоріжжя, випускники коледжу цього, питали, типа, про чому просол, це з Запоріжжя, туди-сюди, я їм розповідаю, ну дивіться, ну вони там запропонували, давайте введемо в меню карпаччо. Я кажу, дивіться, хлопці, колись були такі часи, що до нас приїжджали італійці, погрожували нам, ми їм дали ляща, щоб вони дуже сильно не обіжались, ми їм дали рецепт просолу. А вони приїхали в Італію і назвали це карпаччо карпаччо. <laughs> Я кажу, просол у нас з'явився давніше, ніж у них карпаччо, якщо що. В сучасному беру сою чуть-чуть і чуть-чуть масла. А раніше, щоб соєвого соусу не було, то ми додавали відвар від копченої груші, від цих, типу, сливи, так, воно теж дає свій смак. А ну а зараз 21 століття, соєвий соус – це універсальна заправка, і додаємо чуть-чуть сушеного чебрецю. Він в маринаді буде набувати смаку і телятині, і всьому остальному. І отак ми будемо зараз слой за слоєм викладувати і маринувати. Це неймовірно потім становиться ніжно. І кстати, ну, до речі, цей Запорізький край по хлібу дуже багатий, тому що там на Сумщині, на Київщині, на Львівщині, там в других регіонах в ті часи, коли було козачество, використовували хліб Цільно, ну, злаковий, зерновий, типа з різних, ну, так, скажімо так, сірий хліб використовували. А от в Запоріжжі використовували пшеничний хліб, білий. І тут це було для людей ну, новизна, тому що тут типа мука, білий хліб, а от в других регіонах пшеничний, ну там такий зерновий, сірий. Тому ми будемо сьогодні просол цей куштувати з білим хлібом, який теж в Запоріжжі сьогодні випекли.
Так воно ж 48 годин готується.
А я лайфхак зробив, я ж вчора, коли ви написали, я поїхав до друга, у якого стоїть мій слайсер, <laughs> і зробив просол ну, завчасно, щоб ви його сьогодні скуштували. Він уже постояв, а цей буде маринуватись до завтра точно. <laughs> Головне ж показати технологію, а на смак ви ж теж сьогодні скуштуєте.
Так.
Ну і просол в Запоріжжі можна зустріти від паба до ресторану. Чаще всього його куштують до пива, під пиво. А є у нас такий гарний заклад вільний. Це коктейль-бар, такий гарні коктейлі, і там теж є просіл. І люди його.
Тобто люди знають це слово.
Так.
Ну, понятно.
В Запоріжжі знають, а от в інших там містах, от навіть якщо ми поїдемо до сусідів в Дніпро, вони не знають, що таке просіл з телятини. І наша ще задача придавити, щоб маринад піднявся. І за що цього, коли маринад підніметься, от ми придавлюємо його, він таким макаром захлопується, м'ясо знизу, а маринад піднімається. І він закритий від того, щоб він не висох, не висохла телятина. І так ми ставимо просіл на 8 годин мінімум. А краще, лучше десь день-два, щоб постояв в холодильнику, в погрібі, де у кого ще є.
Прохолодно.
Да, в прохолодному місці. І ну, щоб все було добре з ним. Так, це ми вже закриваємо, і він буде у нас настаюватися. Хліб можна і так куштувати, але підсмажений краще. Це як тости.
А не простіше тости зробити?
Простіше, але я тостер тут не бачу, я на сковорідці це роблю.
А
Та я й навіть в мене є вдома тостер, я чаще всього на сковорідці підсмажую хліб. Чорний, білий, сірий, мені це, ну, смачніше і якось привичніше.
смачніше.
Як мама вчила, так я і роблю. Ну, тостер то, ну, щось набагато. Тому <laughs> у мене сковорідка. Зараз ми підсушимо, візьмемо тарілку. Так, дуже так. Беремо просіл, накручуємо, кладемо.
Це як художник, так? Немає якогось канона.
Ну, так, і цим кухня і мені подобається, що можна творити на тарілці, як ти хочеш. Як, ну, якщо тобі подобається, що тобі подобається. Як хочеш, так викладуй, експериментуй з різними інгредієнтами. Дома роблю інколи свої спеції. Це у нас чорна земля з шелухи цибулі. Коли ми цибулю чистимо, я її спалюю до такої чорноти, потім перемелую. І це ну, в паріки, в духовці, у кого що є, газові, електро, до чорноти.
А спалюєш де?
А потім ми.
Я ще такого не чув. І що воно дає?
Воно дає нам погрімуху, декор, і плюс для організму полезно, ну, типу, <laughs> як активірований уголь, тільки ось, своїми руками. <laughs> І трішки пеплу бахнем, як будто ми це готували біля багаття. Все, страва готова.
Так його шкода і рушить. Я б на нього так просто дивився. Люди, подивіться. Перше чую. Просіл запорізький чи позапорізький. Як?
Запорізький, він із Запорізького краю, він чисто в Запоріжжі.
Запорізький просіл.
Ну що, це схоже на тартар чи карпаччо? Ні. Ну, в закладах готують там тартари, карпаччо з телятини. Це не схоже.
Я їв і те, і інше.
Ну це не схоже.
Це ні на що не схоже.
Да.
Це смачно.
Да, це хороша закуска.
Це круто. Сюди пива якогось чи що-небудь таке.
Да, його чаще всього під пиво беруть. І ми як шефи, ну, хто вміє робити, то ми його робимо під пиво.
І хороша альтернатива жуйці. Тому що його треба ретельно пережувати, перш ніж ковтнути.
Ну, да, якщо взяти дуже дорогу часть телятини вирізку, та, що коштує там 800 гривень за кіло, тоді жувати її вже можна не жувати.
Угу. Губами можна їсти.
Да. Там просто м'ясо трішки м'якше. А тут у нас товстий край.
Друзі, це чудовий Запорізький край. Ось покуштував, ніколи не соромтеся знайомитися з людьми. Я В'ячеслава бачив вперше в житті. Вчора так тупо ми просто списалися, і ось ми вже зустрілися.
Да?
І сьогодні ж ти нам, можна ти покажеш куліш.
Угу. Так.
Вже кулішів стільки я наробив, а кожен раз як наче вперше.